Вони допомагають замаскуватися та протидіяти ворожим безпілотникам. Українські волонтери доставили з Нідерландів близько 500 тонн рибальської сітки. І запевняють, на складах у Європі їх вага вимірюється тисячами. Цю сітку українські захисники можуть використовувати для маскування, а ще як додатковий захист від дронів на нашій техніці. Як такий оберіг використовують бійці на полі бою та з якими проблемами зіштовхнулися волонтери під час цієї логістичної операції, знає Артем Деркачов.
Колона з 10 вантажівок рухається в напрямку Києва. У контейнерах вантаж особливого призначення.
Масковочна сітка. З Голландії гуманітарку веземо.
Водіям довелося подолати більше 2000 кілометрів. Та цей вантаж, як запевняють волонтери, може врятувати чимало життів.
Супер круті і чудові сітки, які будуть використовуватися для ловлі дронів. І такі сітки, вони перш за все чим якісні, тому що якщо ви бачите, таке плетіння, воно достатньо товсте, воно допомагає зловити і FPV-дрон.
Коли йдуть скиди, то сітки натягують в там декілька шарів, і припас, який падає, значить, зверху, він відскакує. Або коли йде FPV-дрон, коли йде дрон камікадзе, він може заплутатись і не здетонувати, а може здетонувати, але не в тому місці, в якому було задумано ворожим пілотом.
Операція з доставки сіток, яка отримала назву «Павутиння», розпочалася з невеликого вантажу. Та потреби в захисті серед військових почали зростати чи не щодня.
Ці фури вже поїдуть на передову. Ми робимо максимально, щоб швидко можна було військовим у Сумах, в Запоріжжі, в Херсоні, в Донецькій області, на Дніпрі отримати сітки і почати їх використовувати. Немає ціни збереженій руці, нозі, життю, немає ціни збереженому ресурсу, як людському, так і технічному. Танки, машини, які закриті цими сітками, вони стають недоступні для руських атак.
Та перед початком логістичної операції команді волонтерів довелося подолати чимало випробувань.
Це вже 500 тонн сіток із 4000 тонн, які зараз є в Нідерландах. Завдяки нашим партнерам там організували цю сітку, яку хотів викупити Китай. Китайці хотіли її придбати, ви самі розумієте, для чого. Нам вдалося вмовити партнерів безкоштовно нам її віддати. Ми витрачаємо кошти лише на перевезення.
Зараз зорганізували вже більше партії, там вже на десяток разів більше. І зараз працюємо над логістикою для того, щоб це все перетворилося у тисячі тонн. І будемо працювати до цих пір, поки всі, кому не потрібно, з бійців не будуть забезпечені цим захистом.
Після огляду вантажу одна з фур прямує на Харківщину. Разом з нею вирушаємо і ми.
Пізно увечері авто прибуває до місця призначення. Контейнер розвантажують.
Хлопці, ну чим швидше зробимо, тим краще. Ну, півгодини у вас є.
А вже на ранок вантажівка прямує до ще однієї точки, де військові одразу вирішили облаштувати один зі своїх хамерів.
Ситуація, що людей перевозили благодаря капсулі. Звісно, ми ж не можемо все. Сьогодні погода, зелена трава, завтра вже жовта трава. Через це там. Головне те, щоб вона не могла пробити, а то все остальне. Ви ж бачите зараз і танки, і все остальне. Вони на сітках, вони тут. Зараз війна дронів. О, то що солдат це саме важне, але війна дронів, от, і артилерії. От тако десь, да. Сюди, зараз тут все підтягуємо сюди і закидаємо, і тоді воно у нас буде нормально. Саме більше де погибають люди, це під час.
Військовослужбовець на позивний Вільгельм каже, сітки дійсно ефективна річ у протидії дронам, та встановлювати їх варто ще до початку активної фази бойових дій.
От іде окоп, так, пішов окоп. Перед ним що? Іде посадка, як обично в посадці. Він з цієї сторони сітку поставив, з цієї сторони летять дрон. Що він робить? Куди він попадає? Єдина тільки проблема в тому, що якщо за позиції заготовлені, то ти став, поцепив цю сітку. Ночі, там, коли ти підв'язав, вона свою функцію зіграла. Все залежить від обстановки. Якщо це, наприклад, що нема скидів, нема бойових тих самих, як він не може вилізти, навіть, йому нема коли копати. Тобто, як вона підготовлена, як і на підготовлену позицію, да, то в нього є куди там. А як він ось зараз кинув, я на нього прилітає, що йому робити? Сітку обтягувати, чи закопатися?
Цю технологію захисту активно використовують не тільки українські військові.
Працювали на дальняки, знищували ротацію, під'їзди техніки і після вдалих влучань почали літати далі, замітили, що тянули вздовж посадки, там, де машини їздять, як волейбольні поля ми їх називаємо, так от протяжність, ну, там, ну, около 10 кілометрів, і вдоль, це виходить, два штиря, і сітка натягнута вдоль дороги, і на самих позиціях сітки, і отак от сітки були натягнуті. Це які ресурси, ну, тобто це ж треба час.
Але є і метод протидії такому захисту.
Це не цирк, це ефективний захист. Попередньо треба відпрацювати по захисту, тобто його треба прибрати. Як його прибрати? Його або тим же вибухом прибрати, розірвати сітку і потім вже наступним дроном залітати, робити скид, скидом розірвати і залітати вже. Тобто це як мінімум повторна робота має бути.
В Європі ці сітки використовували на рибальських підприємствах, а нині вони чекають на переробку чи утилізацію. Відтак волонтери з України мають намір надати їм нове призначення та забезпечити подібною сіткою кожен підрозділ в Україні.
Артем Деркачов, Валерій Сітюк, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».